Салют, дорогі наші книгомани, мене звати Андрій, і ви на найкнигоманському каналі у всьому YouTube просторі enmaandbooks. Не знаю, як вам, але мені страшенно подобається кожного тижня тут з вами зустрічатися. А сьогоднішня зустріч обіцяє бути ще більш особливішою. Чому? Тому що нарешті зійшлися зорі, нарешті я можу і хочу розповісти вам про свою найулюбленішу збірку оповідань мого страшенно любленого автора Стівена Кінга «Повна темрява без зірок». І е, поки я скажу коронне слово, ви не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал, цей канал, поставити великий палець цьому відео, прокоментувати його, поширити, можливо, серед своїх друзів, тому що чому б це не підтримати україномовний контент і не просунути його в маси. Підписались, поставили лайк, молодці, а коронне слово. Поїхали! Нарешті і я таки дібрався до цього збірника. І що хочеться сказати, книга увібрала у себе всі ті найкращі якості автора, за котрі ми, фанати, його так сильно любимо. Збірник не новий, це так, і, можливо, хтось скаже, що про нього вже давним-давно всі півні проспівали. Хай буде, окей, але, тим не менше, для мене книга була, є і залишається доволі таки актуальною і порушує весь оцей комплекс проблем і тем, котрі і будуть продовжувати залишатися актуальними. Але про все по порядку. І першою збірникою йде повість тисяча дев'ятсот двадцять два. Доволі таки потужна, психологічна і часами дуже моторошна притча, в основі якої лежить стара, як світ, істина. Не рий яму іншому, а то сам в ню потрапиш. тисяча дев'ятсот двадцять два перенесе читача, як це вже зрозуміло з назви, в тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, штат Небраска, де на невеликій фермі головний герой повісті Джеймс Вільфред веде довгі суперечки зі своєю дружиною Арлет з приводу ста акрів землі, що дісталася їй у спадок від батька. Арлет мріє про міське життя і про свій власний магазинчик і хоче продати землю одній великій компанії, після чого переїхати в Омаху разом з сином Генрі. Джеймс проти, він прикипів до свого рідного дому всією душею і не бажає нікуди переїжджати, а вже тим більше втрачати свого сина. Вихід головний герой знаходить тільки у вбивстві дружини, після чого все його життя повільно, але впевнено летить під укіс. Перша половина повісті написана Кінгом на відмінно. Страшенно цікаво спостерігати за тим, як Джеймс вербує свого сина, налаштовуючи проти матері, як підмовляє його до вбивства, зрештою до чого призводить це діяння, як змінюється характер Генрі, як змінюється характер його батька, тобто головного героя, і як повільно їхнє життя цих двох персонажів, батька і сина, котиться, котиться, під укіс. У підсумку виходить таке собі міні-злочин і покарання від Стівена Кінга. Все-таки шикарний він психолог і знавець людських душ, ну як не крути. Навіть самі сцени вбивства написані настільки блискуче, що буквально мурашки пробігають. Тут клас однозначно. Однак в другій частині оповідання розповідь пришвидшується, події пришвидшуються, і твір набуває якогось такого характеру переказу, від чого, по суті, інтерес втрачається. Але, тим не менше, тисяча дев'ятсот двадцять два все ж таки стало моїм улюбленим оповіданням у цьому збірнику. Але, спитаєте ви, а де ж помста? Джеймс впевнений, що всі нещастя, що звалилися на його голову, є результатом помсти примари вбитої ним дружини і полчищ її щурів підопічних. Чи дійсно це так, вирішувати читачеві. Щурі будуть переслідувати головного героя все життя, і в самому, в самому кінці Кінг відмінно на цьому зіграє. Кінцівка безкомпромісна, як вирок судді, і ефектна, як удар ката. Ефектна крапка у творі. Після тисяча дев'ятсот двадцять два Кінг знайомить нас з не менш неприємною історією «Великий водій». І цей твір має на собі м, такий невеличкий відбиток літературного стилю двійника Стівена Кінга Річарда Бахмана, який, до речі, побічно, але згадується у цьому творі. Так, в оповіданні є невеличкий епізод, де машина на шаленій швидкості пролітає по шосе, а з її вікон долунають гучними акордами е, пісні групи Бахман е, Turner Overdrive. Канадський гурт, рок-гурт, засновником якого був Ренді Бахман. І саме його прізвище Стівен Кінг взяв собі за літературний псевдонім. Ще одна цікава деталь у творі пов'язана із тютюном Принц Альберт. І цікавішою ця деталь стає тоді, коли згадуєш епізод з роману «Воно», коли Пеннівайз жартує з Беном про цей самий тютюн Принц Альберт. Здавалося б, дрібнички, так? Але для фанатів це просто бомбезно, тому що відчуваєш оцей зв'язок між творами, між персонажами, оцю тонку нитку, яку автор проводить між різними книгами, різними творами. Круто, я зацінив. З цієї причини, що нічого нового Кінг в цій історії мені не розповів, а заінтригувати несподіваними поворотами сюжету не зміг, кінцівка вгадувалась ще з перших сторінок. Це банальна повість про те, як головна героїня Тес вирішила помститися своєму гвалтівнику, який її мало не вбив. Ніяких откровень, все строго за класичним сценарієм. Дістатися до будинку, прийти в себе, розробити план, втілити його в життя. У Річарда Лаймона в його романі «Дорога в ніч» приблизно така ж історія, розказана набагато цікавіше. І навіть той же останній будинок зліва, який зі сльозами на очах дивиться головна героїня цієї повісті, викликає більший інтерес. Великий водій для мене був сильний одним моментом. Це причиною, чому Тес не захотіла звертатися в поліцію, розповідати, що з нею сталося. Тому що вона працювала письменницею, була публічною особистістю і кілька разів з'являлася на телебаченні.
Для неї було жахаючим те, що її історію хтось може е, почути, вона може набути загального розголосу. Це її направду лякало. Вона боялася стати оцією голою жертвою, як вона себе пізніше кілька разів називала. У загальному і цілому повість, в принципі, вдалася і читається дуже легко і з великим захопленням. А фінал я особисто для себе зарахую на рівні з фіналами того самого вже згадуваного тисяча дев'ятсот двадцять два, Протистояння, Ловець снів і Томінокерами. Наступним іде оповідання «Справедливе подовження», яке вже ну дуже мені схоже на варіацію майстра на історію «Кнопка-кнопка» його улюбленого письменника Річарда Метісона. «Справедливе подовження» – це наймістичніша історія із збірника, ну і найкоротша історія із збірника, і це вже не повість, а просто розповідь. А здивувала мене вона рівно так само, як і «Великий водій», тобто нічого дивного, нічого нового. Стандартна історія про угоду з дияволом, ну або того, хто дуже схожий на володаря пекла. Головний герой цієї розповіді на прізвище Стрітер всією душею ненавидить свого кращого друга Тома. Він багатший, він щасливіший, він кращий. Він багато років тому забрав у Стрітера дівчину. Зрештою, Том здоровий, а Стрітер хворий на рак і доживає свої останні дні. І ось одного разу головному герою зустрічається Джордж Елвіт, який в обмін на п'ятнадцять відсотків від доходу Стрітера перенаправляє його хвороби на сім'ю Тома у вигляді безлічі невдач і трагедій. Стрітер радий, що він помстився. Всі три оповідання збірнику доволі таки жорстокі, і в них Кінг не щадить своїх читачів. А натомість в цьому оповіданні такого немає, але, тим не менше, воно е, доволі таки жорстоке. Жорстоке через свою правду. Правду про ставлення, про вкрай паскудне ставлення людей одне до одного. Е, ви думаєте, ваш кращий друг вас любить, цінує і поважає? Якби не так. Він тільки й готується, вичікує на момент, коли встромити ніж вам у спину. Ось це мені сподобалося у справедливому подовженні. Все інше стандартно. Тепер перейдемо до щасливого шлюбу, який, як і варто було очікувати, стався не таким же і щасливим. Якщо на початку повість видавалася дещо фантастичною, то вже ближче до кінця всі питання про її реальність самі собою розвіялися. Ну і, звичайно, без чорного гумору від старини Кінга не обійшлося, тому що тільки він може поселити маньяка, який безліч разів вбивав і прикривається під виглядом доброго сім'янина на Sugar Mill Lane, тобто провулок Цукрова в'язниця. Майже в такій же мірі, як і тисяча дев'ятсот двадцять два, мені сподобався і «Нормальний шлюб». Історія про те, як головна героїня Дарсі дізнається, що її чоловік Роберт, з яким вона щасливо прожила в шлюбі двадцять сім років, вбивця-маніяк, на рахунку якого вже одинадцять жертв. Історія частково заснована на реальних подіях і житті Деніса Рейдера, серійного вбивці. Рейдер, так само як і чоловік головної героїні, прожив довге життя під виглядом порядного сім'янина і законослухняного американця, убивши при цьому десять жінок. І ось Кінг моделює таку ситуацію. А що сталося б, якби дружина Рейдера дізналася про те, чим займається її чоловік? Як повелася б любляча дружина на її місці? Побігла б відразу дзвонити в поліцію? Або, можливо, все б пробачила? Помста в нормальному шлюбі йде із двох сторін. Роберт, вбиваючи своїх жертв, мстить красивим жінкам за те, що вони себе ведуть зухвало. Такий собі комплекс, який в нього розвинувся ще з підліткового віку. І так само мстить йому його дружина. Написано, в принципі, добре, добротно, починаючи від реакції головної героїні на таємниці свого чоловіка і закінчуючи практично самим фіналом. От єдине, що мені в цій повісті не сподобалося, це фінал. Але це тільки через те, що він доволі таки схожий на фінал Великого водія, особисто для мене. Приблизно такі враження залишилися в мене від цього збірника Стівена Кінга. Чи впорався він своїм завданням? Чи показав нам, читачам, непроглядну темряву? Чи відкрив заявлену тему помсти? Безумовно, так. Безумовно, добротно і безумовно професійно. Але це точно не найсильніше з Стівена Кінга, що мені доводилося читати. От такі справи, шановні кінго-книгомани. На сьогодні це все. Сподіваємось, випуск вам сподобався і ви точно захочете його підтримати лайком, миленьким коментарем або ж поширити це відео серед своїх друзів у своїх соціальних мережах. Хочу нагадати, що ви не забули підписатись на цей книгоманський канал. Ну і нагадую ще раз про наші соціальні мережі, зокрема Інстаграм. Там багато цікавого і корисного для вас. Тому тільки якісної і хорошої вам літератури, дорогі крейзі книгомани. На все добре. Read more.